Перспектива скорочення десяти із двадцяти п'яти лікарняних ліжок в Ужгородській дитячій хірургії схвилювала лікарів. Медики у відкритому листі висловили занепокоєння, що внаслідок реорганізації відділення закриють.
На сьогодні відділення дитячої хірургії нараховує двадцять п'ять ліжок, п'ятнадцять хірургічні, п'ять урологічні, п'ять травматологічні. Планове скорочення десяти ліжок – це фактично ліквідація відділення. Ужгород стане єдиним обласним центром в Україні, де не буде свого дитячого хірургічного відділення.
Керівництво медустанови бідкається, скорочення лікарняних ліжок вони змушені проводити. Сьогодні в Ужгороді на десять тисяч населення припадає п'ятдесят шість лікарняних ліжок, за обласної норми сорок ліжок. Відтак у місті планують скоротити сто сімдесят стаціонарних ліжкомісць. Із них тридцяти ліжок позбудеться Ужгородська міська лікарня.
Щоб скоротити ці тридцять ліжок, туди входить і дитяча хірургія, і щелепно-лицева хірургія, і відділення переливання крові.
У міському управлінні охорони здоров'я кажуть, що скорочення ліжок у дитячій хірургії не зашкодить відділенню, адже місця для пацієнтів ніколи не були заповнені.
Статистикою за дванадцятий рік наповнюваність ліжкоднів дитячої хірургії складала до вісімдесяти відсотків. А комісія, яка працювала на початку цього року, за січень місяць була наповнюваність всього п'ятдесят сім відсотків.
На це завідувач відділення дитячої хірургії зауважує, лише минулого року тут госпіталізували дев'ятсот дітей. Із них близько шестисот прооперували. Пацієнтів стане ще більше зі створенням територіальних медичних округів, коли відділення обслуговуватиме кілька районів Закарпаття.
В Ужгороді тепер біля двадцяти шести тисяч дітей, Ужгородський район разом з Ужгородським районом сорок тисяч. Але якщо ми будемо обслуговувати при територіальному окрузі три підлеглі райони і місто Ужгород, то кількість дітей збільшиться до п'ятдесяти трьох.
Госпітальні округа будуть створюватися в подальшому в ході реформи уже з п'ятнадцятого року. Тоді буде бюджет іти державний, обласний, і може, можливо, тоді буде розширюватися, і вони будуть враховувати потреби на три райони.
Щоб зберегти дитячу хірургію, у лікарні вирішили об'єднати її з відділенням лора. Новостворений підрозділ матиме тридцять лікарняних ліжок, десять хірургічних, п'ять урологічних та ще п'ятнадцять дитячих і дорослих ліжок лора. Медичний персонал обіцяють не звільняти.
Сестринський персонал і санітарочки будуть скорочені, але вони будуть переведені в друге відділення, працевлаштовані, працевлаштовані. А, дит-, а по дитячій хірургії ми маємо лише в запасі нуль цілих п'ять десятих ставки, які ми повинні скоротити. Але ми постараємося знайти десь щілину, щоб люди, люди, люди не залишилися без роботи.
Наразі вирішується проблема з розміщенням відділення дитячої хірургії. Протягом найближчого місяця його планують переселити зі старого гінекологічного корпусу, де розмістять обласний перинатальний центр. Дитячих хірургів облаштують у центральному корпусі міської лікарні, звідки щелепно-лицьова хірургія і торакальне відділення переїдуть в обласну лікарню.